Я дуже сильно люблю смачно поїсти і намагаюся досягти цього максимально різноманітними методами. І нещодавно відкрив для себе рікоту, це такий італійський сир. Але, що я помітив, його абсолютно не вміють готувати виробники. Тоді я вирішив приготувати її сам і не прибігати до використання стабілізаторів, як це роблять бізнесмени, а просто за хвилин 10-15 майже активної роботи отримати сир. А сир, з яким можна багато експериментувати і взагалі спробувати себе в ролі сировара. Ви коли задумались, як роблять домашній сир? Чому з трьох-чотирьох інгредієнтів виходить такий прекрасний результат? Які хімічні процеси відбуваються? І взагалі, як перестати їсти молочний продукт і перейти на домашній сир? Як мені не соромно було б це визнавати, але так, тільки зараз я вирішив в цьому розібратися. Мені довелося дуже багато попрацювати з новою інформацією, щоб не просто презентувати вам цей дослід, а ще й залишити вас новими знаннями і, звичайно, рецептом сиру. За цим рецептом я вперше готував рікоту і максимально сильно задоволений результатом. Легка така молочна кислотність рікоти мене дуже сильно приваблює. Тому на цій кухні без зайвого приладдя я вирішив робити сир. Сир, який вважається базовим в приготуванні домашніх. А для тих, хто залишиться до кінця, я ще приготував декілька рецептів. Які у нас можуть бути проблеми при приготуванні рікоти? Та майже ніяких. Цей рецепт є насправді універсальний, і ви його можете знайти на багатьох англійських та італійських каналах, які я так пильно перевіряв для того, щоб надати вам кращий результат. Тут головне підібрати правильно продукти, адже на них і базується наш сир. Почнемо з інгредієнтів. Тут одразу молоко. Молоко у нас є основним продуктом і з ним є дуже багато уточнень. Головне, що відбувається з молоком, це згортання білків в комочки, які і утворюють наш сир. Тож головне правильно підібрати молоко. Тепер давайте трошки поговоримо про домашнє молоко і чим воно так сильно відрізняється від пастеризованого, і яке саме нам потрібно для рецепту. Отже, молоко у нас буває трьох видів. Це пастеризоване при ультрависоких температурах, ультранизьких та, звичайно, пастеризоване. Що таке процес пастеризації? Це, грубо кажучи, промислове нагрівання молока до моменту, поки необхідні мікроби згинуть, молоко прослужить нам довше і, звичайно, не нанесе нам ніякої шкоди. Це, звичайно, дуже благодійні наміри, але нам для рікоти потрібне взагалі не пастеризоване домашнє молоко. Але бігати по базару я не сильно хочу і реально є ризик щось підчепити, тому давайте використовувати пастеризоване, звичайне молоко, але з невеличкою домішкою. Тут на допомогу приходять вершки, які своїми амінокислотами та жирами відтворять нам справжнє домашнє молоко, і ми зможемо приготувати рікоту. Хоча це поняття доволі спорне, адже фермери в давні часи в своїх сироварнях використовували просто сиворотку, тобто побочний продукт з пекоріно романо і робили рікоту. І саме так вона насправді перекладається наново приготовлена. На цьому етапі переходимо до кислоти. Я хочу раз і назавжди розібратися з одним одвічним питанням.
Лимонний сік або оцет. Оцет, звичайно, дає свій присмак, дає свій запах, але лимони у всіх різні, і кислотність у них, відповідно, різна. Дуже складно за цим услідити, тому я рекомендую вам, і я сьогодні використовував оцет, який стандартизований, який у всіх буде однаковий, і ви всі отримуєте один і правильний результат. Для приготування нам потрібно вилити молоко, додати туди вершки, сіль і поставити на середньо високий вогонь. Взагалі, зараз треба доставати термометр. Але я вже уявляю, як у кожного він є вдома, і ви вже обережно дістаєте зі свого чохольчика, тому давайте робити на око. Для цього нам потрібно дочекатися моменту, поки рікота майже почне кипіти. Але слідкуйте за тим, щоб вона не підгоріла. Для цього краще використовувати кастрюлю з товстим дном. Далі потрошки перемішуємо нашу рікоту, і для цього я раджу використовувати або дерев'яну ложку, або велику якусь лопатку. Чекаємо хвилин 5-10 після того, як вона вже закипіла, дочекалася своєї температури, і відкладаємо в сторону з закритою кришкою, щоб вона ще більше настояла. Попереду дуже важливий етап. Ми перекладаємо нашу рікоту на сіто, яке бажано прокласти марлею, щоб найдрібніші сочки сиру у нас залишилися. Десь 2-3 дні тому, поки готувався до цього відео, я знайшов старенького діда, який розказував своїй італійській хатинці, як робили сир у нього в дитинстві. І що дуже важливо перекладати сир обережно і з усією любов'ю в сіто. Я, чесно кажучи, не хочу розгніваного діда у себе під дверми і спати хочеться спокійно. Тому з усією повагою, що в мене є, перекладаю цей сир. Не витрачаємо багато часу і біжимо дегустувати. Адже рікоту прийнято їсти свіжою або принаймні в той же день. Перша стадія рікоти – це коли вона зовсім волога. І більше нагадує такі прям ніжні шматочки сиру. Тому краще використання для неї – це додати на тост з трошки томатами.
Для цього рецепту спочатку беремо наш хліб, далі нарізаємо томати, відкладаємо їх в сторону. Беремо хрусткий хліб, викладаємо на нього нашу ще свіжу, зовсім тепленьку рікоту, розравнюємо її. На рікоту викладаємо наші томати, які я тільки зібрав зі свого городу. Далі додаємо трошки перцю, солі, оливкової олії і можемо подавати цей надзвичайно простий та смачний сендвіч. Всім смачного!
Рухаємося до другої стадії рікоти. І тут я раджу максимально сильно залишити її оригінальний смак і тільки якимись домішками розкрити його. Можна додавати його в піцу або, наприклад, пасту.
А для цієї надзвичайно простої та швидкої інтерпретації нашого сиру я, звичайно, беру тарілку, викладаю нашу рікоту. Далі намагаюся більш-менш обережно її розрівняти, що в мене не дуже виходить. Додаю трошки солю, свіжого перцю, оливкового олія і сезонні ягоди. В цей раз в мене лохина.
Ось так і пройшов експеримент з рікотою. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалося. За хвилин 15 активної роботи я відкрив для себе новий продукт і, звичайно, нові технології. Приготував дві класні страви. На цьому я не планую завершувати серію з сирами, але вона буде трошки пізніше. Якщо вам сподобалось це відео, то, звичайно, підписуйтесь, поширюйте його і ставте вподобайку. На цьому у мене все. Дякую.